Тим часом російська армія 11 разів атакувала позиції сил оборони на Лиманському напрямку. Інформує про це Генеральний штаб ЗСУ. Бої точилися поблизу населених пунктів Карпівка, Григорівка і у бік населених пунктів Чернещина, Середнє і Шандриголове.
Данило БОРИСЕНКО, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», з нами на прямому зв'язку. Данило, вітаємо.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі.
Ну, давайте ми почнемо зі збору, поки ми не почали говорити про конкретну оперативну ситуацію. У нас є QR-код, написано, що це на антишахедні дрони. Є номер картки, я от зараз сканую, а ви поки розповідаєте, на що конкретно збираємо.
Саме так, бригада «Рубіж» станом на зараз відкрила збір на антишахедні дрони. І, по-перше, я дуже хочу подякувати вашому телеканалу за те, що допомагаєте в наших зборах, в їх просуванні. Ми вже не одну банку закрили за допомогою вашого телеканалу. І величезна подяка всім телеглядачам, хто донатить, хто підтримує бригаду «Рубіж», хто підтримує Сили оборони України для того, щоб наблизити нашу перемогу. Це дуже-дуже для нас важливо. Ми всі це відчуваємо і дуже велика вам всім вдячність. А антишахедні дрони – це засіб для боротьби от якраз з шахедами, про які ви тільки що говорили. Це спосіб їх знищувати на підльотах до великих міст, об'єктів критичної інфраструктури і таке інше. Вони відрізняються від звичайних FPV-дронів тим, що можуть нести набагато більшу вагу боєприпасу, літати на більш далекій відстані і, що саме головне, мати набагато більшу швидкість, яка дозволяє наздоганяти шахеди, тому що для звичайного FPV-дрона шахед дуже швидкий і це неможливо. І ще один нюанс – це програмне забезпечення, яке виробники додають до комплекту, яке дозволяє в режимі автоматичного керування доводити дрон до зустрічі з шахедом, і вже потім тільки оператор бере керування в свої руки саме на момент знищення. Такі дрони набагато дорожчі за звичайні FPV, але вони набагато і ефективніші, і дозволять, ну, скажімо так, очищати небо від тієї погані, що щоночі летить на наші міста. І тому збір дуже важливий. Ще раз дуже всіх закликаю підтримати його і задонатити для того, щоб зробити небо України безпечнішим та чистішим.
Ну, щоб ми могли нормально спати, треба чимось збивати ті шахеди, які нас тероризують. Треба 1 000 000 гривень зібрати. Станом на зараз є 215 тисяч, 10 тисяч вже задонатили українці, поки ви розповідали. Але у мене, знаєте, питання до вас. Ви бойова бригада, зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон. І тут антишахедні дрони. Це що, ви тепер будете займатися на лінії фронту ще й цим напрямком?
Ну, насправді бригада «Рубіжна» зараз вона стоїть на Покровському напрямку, але у нас є підрозділи, зокрема зенітники, які виконують свої задачі не тільки на Покровському напрямку і збивають ті самі шахеди, вже є приклади успішного застосування і в інших місцях нашої країни, не буду вдаватися в подробиці. Тому так, цей збір, він не для Покровського напрямку, а загалом для безпеки країни в цілому. Хоча на тому ж Покровському напрямку за поточну добу, от що зараз іде, було збито 3 шахеди, і 2 із них збили зенітники бригади «Рубіж» якраз саме от на Покровському напрямку. Так що і тут ми теж і працюємо.
І збили... А збили дронами чи ні, чи іншими способами?
Ні, на Покровському напрямку ми збили їх за допомогою зенітних установок, ну це артилерія малого калібру, скажімо.
Ну, слухайте, так, якщо ми говоримо теж і про Покровський напрямок, незалежно від того, чи має це вплив на всю Україну, а відповідь, очевидна, має, чи все ж таки не мало би це вплив. Покровський напрямок – це напрямок українського міста на Донеччині, тому навіть це є аргументом для того, щоб підтримати, щоб задонатити. І пам'ятайте, що немає малих донатів, є таке поняття, як ваша залученість. І, будь ласка, хто скільки може, хто яку суму вважає підйомною, комфортною, будь ласка, зробіть це. Оперативна ситуація, Лиманський напрямок, те безпосередньо, з чим ви наразі маєте справу, як виглядає остання доба, взагалі останній період?
Ще раз дозволю собі вас поправити. Покровський напрямок, бригада «Рубіжна» зараз воює на Покровському напрямку.
Так. Угу.
Це станом на зараз найважчий напрямок по всій лінії фронту. І тут дуже динамічно відбуваються події, дуже динамічно розвиваються. Ворог атакує щодня і щоночі. За поточну добу зафіксовано 28 спроб штурмувати позиції Сил оборони України. Там дуже багато населених пунктів, дуже довго перелічувати. Але ворог повзе, ворог старається проникнути в стики між нашими підрозділами і малими піхотними групами по дві, по три людини просочуватися по посадках, по малих населених пунктах в наші тили, і постійно, постійно потрібно оці посадки, логістичні шляхи і маленькі села зачищати від тої нечисті, яка намагається пробитися крізь лінію бойового зіткнення. І це дуже велика напруга порівняно з іншими напрямками, на яких, ну, наприклад, раніше була бригада «Рубіж», де лінія бойового зіткнення, вона більш стала, і ти завжди розумієш, де ворог. А тут настільки все динамічно, що Ворог може вигулькнути у тебе в тилу за 2 кілометри від лінії бойового зіткнення і наробити тобі шкоди. Тому всі працюють на межі можливостей, колосальні зусилля приділяються тому, щоб всіх цих недолюдей зачищати і знищувати, ну, робити з них хороших росіян, скажімо так. Дуже активно працює зі сторони ворога артилерія і дуже активно застосовуються баражуючі боєприпаси типу «Ланцет», «Молнія», «Привіт 82», як вони його називають. І ситуація складна, дуже важка, але наскільки можливо з нашого боку контрольовано, і на нашому напрямку ворог наразі успіху не має. Проте це, як я вже повторював, коштує надзвичайно колосальних зусиль. Дуже важкий напрям, і люди тут просто роблять надможливе для того, щоб стримувати ворога там, де він намагається пробитись.
Ну, я закликаю всіх донатити. Станом на зараз 60 тисяч гривень українці вже перерахували, поки ми з вами говоримо. Часто, знаєте, в соцмережах пишуть, чому шахеди збивають над містами, а не збивають десь там. Так от, щоб їх збивали десь там, треба допомагати підрозділам, які стоять поближче до точок пуску. Ну, це щонайменше. Данило, ви сказали, що росіяни часом раптом вигулькують в глибокому тилу за 2 кілометри від лінії зіткнення, фактично. Це є та тактика надмалих груп, коли хтось один якимсь чином проривається і потім чекає підмогу. Чи як це відбувається? Як вони можуть з'явитися в тилу?
Ну, вони просочуються по зеленці, так званій. Зараз літо, дуже багато зелені, дуже багато посадок. Якщо ворог іде через посадку, то його дуже важко ідентифікувати з розвідувальних дронів, ну, наприклад, типу Мавіка. Їх просто фізично не видно крізь листя. Їх добре видно тільки, якщо вони виходять в відкрите поле, а цього вони намагаються уникати. Проте ми стараємося зробити все можливе, щоб їх виявляти. І отак от по двоє, по троє людей, якщо їм вдається кудись дістатися, у них є якісь задані напрями, задані маршрути і кінцеві точки. І якщо їм там вдається накопичуватися, то вони можуть наробити великої шкоди. Тому, як я вже казав, дуже багато зусиль іде на те, щоб зачищати від них оці посадки, маленькі села, логістичні шляхи. Вони, наприклад, можуть нести з собою ті ж самі міни, які розкладають прямо на дорозі, по якій їздять наші автівки, і вони підриваються на цих мінах, тому що не чекають того, що ворог так далеко міг зайти. Це теж складає доволі велику проблему, проте, ну, стараємося протидіяти якомога ефективніше, наскільки це можливо.
А наскільки підготовані росіяни в сенсі пересування, в сенсі переховування так само, та тому що те, що ви зараз описуєте, якщо я правильно розумію, потребує певної підготовки, певної орієнтації на місцевості, ну і знання там, бодай елементарних, але все ж засад, та і переховування, і діяльності, тобто на відкритій місцевості, якщо ви говорите навіть про ті міни, які вони закладають на дорогах.
Ну, сказати, що основна їх маса – це якісь прямо там спецпризначенці типу Рембо, то ні. Це в основному такі більш звичайні солдати. Проте для того, щоб пересуватися по такій замаскованій місцевості, як вкриті листям посадки, там, ну, насправді багато розуму не треба. І друге питання в тому, що їх не жаліють з того боку, їх не рахують, і тому питання, скільки їх дійде, воно, ну, я так розумію, у них взагалі не стоїть. Тобто, якщо вони пошлють 100 чоловік, ми вб'ємо 100, то вони просто посилають наступну сотню, там по два, по три. І так продовжується день за днем, день за днем. І, ну, по суті, одне й те саме. Ми їх знищимо, а вони йдуть знову. Ми їх знову знищуємо, вони на наступний день продовжують все те саме. Тобто, ну, наші оборонні рубежі, вони просто, ну, от, розбиваються, розтікаються, дохнуть, але продовжують вперто намагатися просунутися вперед. Тому основна задача – це знищити їх за добу якомога більше, для того, щоб на наступну добу їх стало трошечки поменше, скажімо так. І, ну, наприклад, за поточну добу на Покровському напрямку було знищено 75 недолюдей зовсім, і ще там близько 40 понесли, ну, так звані санітарні втрати, поранені. От, також там кілька мотоциклів, автомобілів, 5 гармат, тобто потроху-потроху, але ми випилюємо техніку, випилюємо озброєння, ну і, звичайно, росіян також, тому що вони вперто хочуть, щоб ми їх вбили.
Сподіваюся, YouTube нас за це не заблокує, але всі ми, я думаю, єдині в нашому бажанні. Для цього нам треба, всі, хто не у війську, мають допомагати війську. От саме зараз в цьому зборі ми можемо допомогти зібрати кошти на антишахедні дрони, тому що зараз це новий напрямок, зенітні дрони, які в повітрі можуть перехоплювати шахеди. Ми розуміємо, всі тут не треба пояснювати, наскільки це важливо. Мільйон гривень треба зібрати. Станом на зараз є 295 тисяч, ну там Навіть більше вже. Тобто зібрали ми зараз за ефір, поки говорили, 90 тисяч гривень. Дякую кожному за кожну копійку. Данило, дякую вам за те, що ви робите. Данило БОРИСЕНКО, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», був у нашому ефірі.
Дякую вам і всім телеглядачам від імені бригади «Рубіж» за підтримку. Дуже дякую.
Спасибі.
Дякуємо.